Привіт! В цьому відео ми з вами поговоримо про умовні конструкції, ми дізнаємося, що це таке та як їх можна використовувати на практиці. А перед початком я б хотів порекомендувати сайт itProger крапка ком. На сайті ви знайдете код, домашні завдання та багато іншого. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Для початку давайте дізнаємося, що взагалі таке умовні конструкції. За рахунок умовних конструкцій ви можете прописати певну умову. Якщо вона виявиться коректною, то ви будете виконувати один кусочок коду, а якщо ж умова виявиться некоректною, то ви будете виконувати якийсь інший кусочок коду. І от від слів ми давайте перейдемо з вами до діла. Спочатку я пропоную створити певну зміну, нехай це буде integer, нехай вона буде називатися як x, і за замовченням ми можемо дати їй якесь значення, але я пропоную, ми давайте краще це значення будемо отримувати від користувача. Тому я прописую тут е, певний текст, наприклад, enter x, це просто те, що ми будемо вводити користувачу. А далі ми прописуємо тут з вами scanf і safe версію, тобто захищену якби версію. Далі я тут буду отримувати певне число, і це число якби буду записувати в адрес моєї оцієї змінної x. Тобто дані від користувача просто буду їх сюди записувати. Тепер нарешті ми давайте пропишемо саму по собі умову. Щоб описати умову, ми описуємо ключове слово if. З англійського це якщо. Тобто, якщо наша зміна x, вона буде дорівнювати нехай такому числу, як п'ять, тоді, тоді ми будемо виконувати той код, який буде в нас всередині оцих фігурних дужок. Після фігурних дужок крапку з комою не потрібно ставити, ви можете її дописати, але це просто зайвий якби символ, який ні на що не буде впливати. Тому ви можете його не дописувати. Отже, що в нас зараз описано? В нас описано те, що якщо наша зміна x, вона буде саме дорівнювати числу п'ять, тоді ми будемо виконувати той код, який буде ось тут в нас прописаний. І давайте відразу ми тут напишемо, що е, лише на екран я буду виводити таке, чис-, таке вірніш, е, слово як yes, більше нічого робити не буду. І якщо ми подібне з вами зараз запиш-, запустимо е, і, наприклад, введемо число п'ять, то ми дійсно побачимо, що в нас на екрані буде таке слово як yes. Якщо ж я повторно це запущу і введу, наприклад, число вже сім, ми бачимо, що на екран більше нічого не виводиться, адже наша умова вона виявилася некоректною, а тому код він тут попросту не спрацював. І тут важливо відмітити, що для перевірки на рівність вам обов'язково потрібно прописувати саме два знака рівності, адже якщо ви пропишете лише один знак рівності, це буде означати те, що в зміну x ви записуєте нове значення, і це значення п'ять. Тобто це зовсім інша операція, яка не ну, не видасть вам потрібного результату. Для перевірки на рівність обов'язково два знаки рівності. Окрім того, що ми можемо з вами перевіряти на рівність, ми також можемо перевіряти на інші значення. Наприклад, ми можемо перевірити на значення більше, тобто якщо х буде більшим за число п'ять, ця умова виконається. Можемо перевірити на менше, можемо перевірити на менше або дорівнює, більше або дорівнює, і якщо потрібно перевірити на нерівність, тоді ми прописуємо знак оклику і знак дорівнює. І давайте навіть ми таке з вами зараз запустимо. Дивіться, якщо я введу зараз число сім або будь-яке, але не число п'ять, то в нас умова вона буде виконана. Адже зараз умова виконується кожен раз, коли х він не дорівнює числу п'ять. Отже, ось таким чином якраз ви і можете описувати ось ці умовні конструкції. Все досить просто. Ви описуєте, що саме ви перевіряєте, описуєте саму по собі умову та описуєте, з чим ви це перевіряєте. Далі ви тут можете прописувати безліч рядків коду. Я прописав лише один рядок коду, але насправді тут можна прописати ще якусь умову, можна створити тут якусь зміну, можна ще там отримати дані від користувача і так далі. Тобто тут ви вже скільки хочете рядків коду, стільки і прописуєте. Я поки що обмежуся лише одним рядком коду. При роботі з умовною конструкцією if ви також можете використовувати такий спеціальний оператор, який називається як else. Записується він ось таким чином. Else його не можна використовувати сам по собі, тобто не можна прописати ось так просто else, або ж не можна прописати так, що else буде перший, а if буде останній. Else завжди записується в самому кінці оператора if. Else не є обов'язковим, але ви можете його дописувати кожен раз, коли ви хочете виконати якусь протилежну дію. Тобто, якщо умова вона коректна, то тоді у вас буде виведено на екран просто слово yes, а інакше, якщо перша умова не спрацює, тоді спрацює else, і я, наприклад, на екран буду виводити таке слово як no. Отже, таке ми можемо запустити. Тепер я давайте ввожу саме число п'ять. В нас виходить так, що умова вже некоректна, адже ми працюємо лише в тому випадку, якщо ми не дорівнюємо п'яти, і тому спрацьовує вже оператор else. І те, що там в цьому операторі, воно й буде виконуватися. У нас поки що один рядок коду, тому лише no, лише оцей текст, він і був виведений на екран. Тобто else це не є чимось таким обов'язковим, можете його взагалі видалити, без нього також буде працювати, але else це просто те, що буде спрацьовувати у випадку, якщо головна умова вона не спрацювала. Окрім того, що ми можемо використовувати if, а також else, ми можемо ще використовувати проміжні оператори, які називаються else if. Вони саме проміжні оператори, адже вони описуються поміж if, а також else.
І тут вже варто відзначити, що е, тут ви можете вже комбінувати, як вам буде зручно. Ви можете залишити if, а також залишити лише else if, або ж ви можете залишити if і просто else, або ж ви взагалі можете залишити просто if без якихось додаткових операторів. Це вже все залежить від вашої програми. Ну, наприклад, я хочу додати ще else if, і else if – це додаткова перевірка. Тобто, як зараз це буде працювати? Ми спочатку перевіримо, чи x він не дорівнює п'яти. Якщо ж x буде дорівнювати п'яти, то в такому випадку ось ця умова, вона вже не спрацює і буде йти перевірка е, наступна, тобто та, яка записана тут в else if. Якщо else if також не спрацює, тоді вже спрацює else. Але якщо, наприклад, if спрацює, то інші вже будуть проігноровані, або якщо else if спрацює, то інші також будуть проігноровані. І давайте наразі я пропишу тут трошки іншу умову. Я скажу те, що якщо буде більше або дорівнює п'яти, то ми будемо заходити в першу умову. Далі, якщо x буде меншим або дорівнювати, наприклад, мінус п'яти, то ми будемо заходити в другу умову. І тут я буду писати, е, давайте такий текст, як less than minus five, тобто мінус п'ять, ну, менше ніж мінус п'ять. І якщо в нас вийде так, що в проміжку x від п'яти до мінус п'яти, то виходить, в нас ні перша, ні друга умова не спрацює, буде просто е, спрацьовуватися else. Давайте теж ми це з вами запустимо. Для початку давайте ввожу, наприклад, просто число п'ять. В нас спрацьовує перший оператор, адже тут ми перевіряємо на більше або дорівнює. Виходить, у нас дорівнює, тому перший оператор він спрацьовує. Інші вони просто вже ігноруються. Тепер я давайте впишу, наприклад, число мінус шість. В нас виходить те, що е, спрацьовує else if, пишеться про те, що число менше, ніж мінус п'ять. Також else тепер вже ігнорується. Ну і нарешті, якщо я пишу, наприклад, просто таке число, як один, то тоді в нас else спрацює, адже перша умова неправильна, друга неправильна, і нарешті тільки else він в нас і спрацьовує. Ну і знову ж таки, тут ви можете це комбінувати, тобто можете дописати е, лише else, або лише else if, або щось із, з цього видалити. Також варто відзначити, що else if тут може бути безліч, тобто ви можете тут, наприклад, дописати, ну давайте я настільки багато не буду їх прописувати, але я тут можу прописати ще те, що я буду перевіряти на е, мінус чотири, наприклад, і тоді я буду писати x е, там дорівнює мінус чотири, наприклад. Також можу перевіряти на те, що x у нас буде, наприклад, там просто три, і тоді також буду писати тут інформацію, що x він просто три. Тобто оцих else if тут може бути дуже і дуже багато, це залежить від вашої програми, ну і кожен else if це якась нова перевірка, як я перевіряю на мінус чотири, на три і так далі. А тепер ми давайте спробуємо з вами створити перевірку всередині перевірки. Щоб таке мені описати, я просто, наприклад, в першому if, також можна було б це прописати і в наступних else if або ж в else, але я вже з першим буду працювати.
Тут я просто дописую те, що в мене буде якась нова перевірка. Для початку, напевно, мені с- е, варто створити якусь нову зміну, нехай це буде boolean, і називатися вона буде нехай як isHappy. Значення давайте вкажемо для початку як true. Тепер, щоб воно ще працювало, мені, звісно ж таки, потрібно підключити тут е, спеціальний е, файл, тому я прописую include, далі я вказую те, що я підключаю std bool, тепер воно буде працювати вже коректно. І тепер я тут буду просто перевіряти, що якщо isHappy він буде дорівнювати значенню true, то в такому випадку я буду виводити на екран якраз е, ось це повідомлення е, з словами, е, вірніш, з одним словом yes. Ось таким чином. Давайте ми це з вами зараз запустимо, е, просто перевіримо, що воно в нас працює. Отже, я ввожу число п'ять. Е, Як воно спрацьовує? Ми зараз заходимо в першу умову, тут перевіряється наступна умова, вона виявляється також правильною, і тому якби ось цей е, printf, він якраз у нас і спрацьовує. Е, Тут е, ми також можемо з вами описати те, що ми будемо перевіряти на значення false. Але я хотів вам показати трошечки інше. Якщо ми перевіряємо з вами саме булеву е, змінну, то ми можемо описувати е, перевірку ось таким чином, якби вже в стандартному для нас вигляді. Або ж, якщо ми е, саме працюємо з boolean, то ми можемо просто видалити ось це перевірку на true, і ось ця запис if is happy, вона еквівалентна ось цьому запису. Тобто е, ми можемо не дописувати цю перевірку на true, можемо пропис- просто прописати назву змінної, і це вже буде перевірка на значення true. Якщо ж нам потрібно перевірити на значення false, чи дорівнюється зміна значенню false, то тоді можна прописати ось так. Або ж можна прописати трошечки інакше. Ми прописуємо ось тут на початку знак оклику, і це вже буде перевірка ось цієї, цієї змінної на значення false. Ну і, наприклад, давайте ми зараз це запустимо, ми пропишемо тут число п'ять, ми помічаємо, що на екран нічого не виводиться, адже перша умова виявилася коректною, а далі умова вже не коректна, бо наша зміна вона не зі значенням false, а тому вже е, умова некоректна і нічого на екран більше не виводиться. Ще один нюанс, який хотів би сказати, це те, що якщо у нас є лише один рядок коду в самій умові, то насправді оці фігурні дужки ви їх можете просто проігнорувати. От, наприклад, ось тут я не можу їх проігнорувати, адже в нас іде тут декілька рядків коду. А насправді для всіх моїх інших операторів я це спокійно міг би проігнорувати. Тобто ось тут повсюду я міг би не дописувати ці е, дужки фігурні, і це працювало би коректно. Ну, для else, наприклад, давайте залишу, щоб ви просто пам'ятали, що таке існує. А так, то, в принципі, якщо один рядок коду, то можна їх ігнорувати, е, тим самим код трошечки скорочується і виходить досить непогано. На поточний момент всі наші оператори, вони перевіряють лише одну єдину умову. Тут ми перевіряємо x, тут ми перевіряємо isHappy і так далі. Кожен раз перевіряємо лише одну єдину умову. Але насправді ми можемо в одному операторі одразу записувати декілька е, умов, і якщо вони всі коректні, або ж хоча б одна з них коректна, то ми будемо виконувати весь код, який там буде знаходитися всередині.
Тому я давайте наразі спробую зробити наступне. Я видалю ось цей оператор, який тут знаходиться всередині, і тепер я просто спробую описати цей оператор як додаткову умову до першого мого оператору. Отже, я давайте зараз вставлю те, що я там скопіював, і тепер мені потрібно якби поєднати дві ці умови. Дивіться, якщо ви хочете, щоб у вас ось цей printf він спрацьовував кожен раз, коли і перша умова, і друга умова виявляються коректними, то тоді вам потрібно між ними прописати два амперсанти. Це якби логічне і, і це означає те, що якщо перша, а також друга умова, вони коректні, тільки в цьому випадку все, що ось тут всередині, воно також спрацює. Отже, давайте ми зараз запустимо. Я, наприклад, ввожу число шість, і ми помічаємо, що в нас спрацьовує оператор else. Чому так відбувається? Бо ось тут перша умова, вона коректна, а друга умова, вона вже не коректна, адже в нас isHappy він не дорівнює значенню false, і тому, оскільки хоча б одна умова не коректна, то ми більше не можемо зайти всередину цього, цієї умови і не можемо виконати, ну, якби той текст, виконати те виведення інформації, яке тут записане. Тому в нас спрацьовує якраз else. Також ми можемо змінити, наприклад, тут значення на false, або ж змінити можемо саму умову. І якщо я тепер спробую знову ж таки вписати тут число шість, ми побачимо, що вже виводиться yes, адже перша і друга умова вони, вони тепер коректні, і вводиться вже тепер е, сам цей текст, який був всередині цього оператору. Є, окрім того, що ви можете перевіряти на е, те, щоб і перша, і друга частина вони були коректними, ви також можете перевіряти на логічне або. І логічне або воно каже нам про те, що хоча б одна частина повинна бути коректною, щоб в нас все спрацювало. Отже, дивіться, наразі в нас виходить так, що ось ця друга частина, вона вже і так правильна, адже isHappy він false, і тут ми перевіряємо на false. Першу частину ми давайте зробимо неправильною, просто вказую число три. Це дійсно неправильно, адже ми тут перевіряємо, що x буде більшим або дорівнювати п'яти, але все одно в нас ось цей перший оператор він спрацьовує. Він спрацьовує, бо в нас є логічне або, і воно каже нам про те, що хоча б одна частина повинна бути правдивою. Тоді весь цей оператор він також спрацює. Отже, ось тут повсюду в if або ж в else if ви можете дописувати додаткові умови через такі логічні оператори, як логічне або, або ж логічне та. Тобто два амперсанта або дві такі прямі рисочки. І в цьому відео ми давайте ще розглянемо з вами такий оператор, що називається як switch case. Switch case – це як альтернатива до if else. If else він дозволяє нам перевіряти багато різних умов. Кожна умова вона записується в if або ж в else if, а switch case він дозволяє нам перевіряти лише одну єдину зміну на декілька різних значень. І давайте ми таке з вами зараз запишемо. Отже, для початку я створю якусь зміну, нехай ця зміна буде називатися як number. Я вже не буду отримувати значення від користувача, хоча, якщо хочете, можете таке зробити. Я просто відразу вкажу тут число, наприклад, як десять.
Тепер я прописую switch е, і далі вказую те, що ми тут будемо перевіряти з вами саме нашу цю одну зміну number. Тут важливо, що ми завжди перевіряємо лише одну єдину зміну. Ця зміна може бути integer, char, bool і так далі. Тобто тут будь-які типи даних, але просто завжди одна єдина зміна. Далі ми вказуємо різні випадки, тобто кейси. І тут я вказую те, що, наприклад, якщо наша оця зміна вона буде дорівнювати числу п'ять, то в такому випадку я давайте на екран буду виводити просто інформацію про те, що number is, і далі буду не то, щоб підставляти саме число, а давайте number is просто п'ять, от, ось так буду прописувати сам по собі. В кінці обов'язково потрібно прописати break, і break він просто каже про те, що ось ця умова, вона в нас якби ось тут за-, закінчується. Тобто ви ось тут можете прописати хоч там п'ятсот тисяч рядків коду, це буде не проблемою, але в кінці просто допишіть break, це буде означати те, що ось ця ваша умова, вона на цьому етапі просто завершується. Тому це не забуваємо дописувати. Також я давайте допишу додаткові кейси, просто їх тут декілька штучок пропишу. Наприклад, буду перевіряти ще на число сім і відповідно буду сім виводити. Буду перевіряти на число десять і буду тоді десять тут число виводити. Ну і, наприклад, п'ятнадцять і також п'ятнадцять буду тут виводити. Тобто тут ми перевіряємо одну єдину зміну на декілька різних можливих значень. Тут не можна перевіряти на більше або ж менше, тут завжди перевіряється на точне співпадіння. Тому я так тут зараз і прописав. Ну і, наприклад, давайте ми таке з вами спробуємо запустити. Ми просто помітимо, ну, по-перше, мені потрібно X ввести, а далі він пише те, що number is десять. Так? Тобто він дійсно перевірив різні випадки. Перший випадок неправильний, другий неправильний, третій випадок виявився правильним. Він виконав той код, який ось тут описаний. Далі був оператор break, і наступний він якби просто вже навіть проігнорував, він їх, ці всі моменти навіть вже не розглядав. Також сюди ви можете дописати ще так званий else оператор, але лише для switch case, тобто цей оператор називається default. І default він працює точно так само, як і else. Якщо всі наші кейси вони виявилися некоректними, то тоді якраз спрацює default. І тут ми можемо також багато рядків коду описати. Давайте я напишу тут те, що на, те, що number is undefined, і я сподіваюся, правильно це слово прописав, тобто число воно не визначене. Тут вже можете не дописувати break, адже дефолт він завжди йде в кінці, ну і оскільки він і так завжди в кінці йде, то break можна не дописувати, адже після нього і так вже йде вихід з switch case. Також ми давайте опишемо те, що тут буде число, наприклад, одинадцять, і ми просто помітимо те, що, ну, знову ж таки, вводимо число, і ми помічаємо те, що в нас вводиться number is undefined. Тобто, тобто всі наші кейси, вони виявилися некоректними, і лише дефолт він спрацював.
Таким чином, за рахунок умовних операторів ви можете перевіряти певну дію, певну умову. Якщо вона коректна, то ви виконуєте один код, якщо ж не коректно, виконуєте інший код. І в майбутньому ви можете використовувати if else або ж switch case. Е, Всі ці оператори, вони є тотожними, тобто вони є майже, можна сказати, однаковими. Просто if else він дозволяє нам ще перевіряти на більше-менше, а switch case він краще п- підходить, якщо нам потрібно лише одну зміну перевірити на відразу багато різних значень. Ну що ж, на цьому наше відео підбігає до кінця. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватися на канал, а також вступати в мої соцмережі. Усі посилання на них будуть в описі до цього відео. Ну і побачимось пізніше. Бувайте!